В Україну йде пекельна спека до плюс 38 градусів і грози. Прогноз погоди на тиждень. В Україні найближчим тижнем з 17 по 23 липня очікується справжня літня спека до плюс 38 градусів, а також грози та рясні дощі. Про це повідомив кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич. Понеділок, 17 липня, опадів майже ніде не буде, крім Полісся та крайнього заходу. У ніч на 17 липня очікується до плюс 19 градусів, а вдень до плюс 32 градусів. На півдні та у центральних областях вдень до плюс 34 градусів. Вівторок, 18 липня. Дощі з грозами та шквальним вітром накриють західні та північні області, а вдень в центральних регіонах, на Одещині та Харківщині. Вночі очікується до плюс 22 градусів, а біля узбережжя до плюс 24 градусів. Вдень на заході буде плюс 30 градусів, а на решті території до плюс 35 градусів. На Одещині місцями навіть до плюс 38 градусів. Середа, 19 липня. Дощитиме з грозами на сході, заході, у Приазов'ї та у центральній частині можливий шквальний вітер. Вночі похолодніше буде до плюс 18 градусів, а денний час до плюс 29 градусів. На півдні та Приазов'ї плюс 33 градуси. Четвер, 20 липня. Знову дощі та грози будуть місцями на заході, вдень у центральних, північних та південних регіонах. Також на окремих ділянках прогнозуються зливи та шквальний вітер. Вночі очікується до плюс 20 градусів, а вдень плюс 29 градусів. На півдні та в окупованому Криму до плюс 35 градусів. П'ятниця, 21 липня. У ніч на 21 липня дощі можуть бути на заході та сході. Вдень у Карпатах місцями сильні зливи, град та шквали. Вночі синоптик прогнозує до плюс 18 градусів, а в денний час до плюс 30 градусів. На півдні та в окупованому Криму до плюс 36 градусів. Субота, 22 липня. Місцями очікуються зливи, град, грози та шквали. Вночі буде до плюс 20 градусів, а вдень до плюс 30 градусів. На півдні до плюс 37 градусів. Неділя, 23 липня. Невеликий дощ очікується на сході країни вночі, а до вечора можуть знову запанувати зливи та град на заході. В інших регіонах опадів не прогнозується. Температура повітря вночі становитиме до плюс 21 градуса, а в денний час до плюс 33 градусів, на півдні до 37 градусів тепла.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!